Привіт, привіт! Ви на каналі Роман Дідик. Ну, і ну, то спеціальне відео для мого друга. Ну, ви, напевно, знаєте, що мій друг виложив відео для мене, і я вирішив так само. Окей, ну там в мене 59%, я грав вже. Ну і World 3 я не можу, World 2 я граю. 60. Тут на комп'ютері я класно граю, так що. Зараз. Ні, ну що за free? Click to invite. <laughs> Окей, я інвітнув мого друга. Він зараз офлайн, значить, він на мене не зайде. Ну, то і те є мій друг. Ну, я мого друга, який буде дивитися, який виложив відео, то я його. Ну і він буде дивитися то відео, то для нього відео. Що якщо хоче, нехай заходить. І він по тій самій грі зробив відео. Я вже робив якесь спеціальне відео на Роман Дідик. То старий канал, який забанили, якщо ви не знаєте. Ну, так. Я не буду говорити, скільки в мене прогрес, бо, ну, то можуть бути наші надоїлі цифри, значить. А значить, понятно. Ну, може, мій друг не подивиться. Ну, і можете дивитися то відео, то не тільки для вас, то не тільки для друга. Ладно, давайте я отак. То easy. Просто бо я на комп'ютері граю. На комп'ютері мені все легко. Ну, може, деякі гри складно, та як Doors всякий там. Може, Tower Creator якийсь, де це неможливо. Окей, давайте. Easy. То easy. Якщо я зараз впаду, то я не знаю. А, то буде я не знаю, я не знаю. Чи буде, я не знаю, чи ні.
Ладно, пройду той момент. Та чого я падаю? Я такий нуб. Та ні, я не нуб. Але в комп'ютері класно граю. А, та блін, ну воно не пригнуло. Only this week. Limited offer. Та я не хочу VIP за 199 робуксів. Турбоборд! Є тут. І не Starter pack! Тут є. Так. Ну ні. У мене 731. Авк! Є таке. Окей, давай. Ну, я не дуже нубла, якщо на комп'ютері я граю. Так що, ну, на телефоні я супер нуб, бо я не вмію грати на телефоні в Roblox. Та взагалі всі ігри на телефоні складні, а на комп'ютері легкі. Ну, хіба деякі ігри, там Red Ball 1, там всякі, то складно, бо треба на тих стрілках. А я на стрілках не вмію управляти, я вмію тільки на тих буквах власне управляти і все. А на тих стрілках я не вмію. А ви як граєте? На тих стрілках вверх, вліво, вниз чи і вправо, чи тими буквами? Ну, може, мій друг грає тими стрілками і тому йому складно. Ну, я не знаю. Напиши в коментарях тоді, якщо. А якщо. <coughs> Понятно. Та ні, мені 96%, ну то ще не кінець відео. Потім можеш додивитися. Можеш просто вийти і потім згадати про то відео і додивитися частину. Та я не хочу Double Coins. Я не хочу Double Coins. У мене прогрес 95%. 96%. Що? No. Включений СЛ, собака включена.
Та я не можу, ну то impossible. То impossible, чи як даже можна сказати по-другому. Я не знаю. Skip Stages плюс. Та я не хочу Skip Stages. Ну, я просто хочу чесно пройти і без робуксів, бо в мене навіть нема робуксів. Ну, та ти вже знаєш, мій, ну, то я для друга. Ну, ти вже знаєш, що в мене нуль робуксів, бо ми вже рік дружимо. А, ну там, ми реально рік дружимо, чи навіть більше. Може, менше. 98, 99, 100. Do you want to teleport to World 3? Окей, телепортнусь до World 3. Skip. Та skip, я не хочу чекати, і ви теж не хочете. Окей, давайте. Прогрес 0%. Прогрес 0%, прогрес 1%. Окей, давайте пройдемо. По якій про... Окей. Давайте по синій. Давайте назад. Вау. Мені подобається кататися на тих горках. 5% то easy. 6%. Що? Я так скоро вмію. 7%, та блін. Я не можу просто нормально пройти. О, 46 секунд. Ну та я збираю 9 підписчиків тепер, бо я написав, що мені треба 9 підписчиків в описі. Так що, ну, поможіть набрати 9 підписчиків, бо вже 46% ви набрали. І 5 підписчиків. Дякую. Ну, наступна ціль 11 підписчиків, потім 23, 33 і так далі. Ну, мільярд то точно не наберу, бо хто даже набрав стільки? Ніхто, напевно, якісь люди, я не знаю. А люди, я не знаю, що? Я не знаю таких людей, які називаються, я не знаю. А куди мені треба? Куди мені треба? А, от сюди. Оказується, мені от сюди. Ну та, я люблю такі горки. Тільки не в іграх. Ну, в іграх теж люблю. Я люблю в реальному житті їх більше.
Окей, давайте. Р, О, О, М, А, Н, Н, 46, 46, давай, проходь же. Проходь, ну проходь, Р, О, М, А, Н, Н, 46, 46. Ну, пройди. Спеціальне відео буде довге, напевно. Там вже 9 хвилин. Воно буде довго загружатися. Але, ну, напевно, він не зможе грати так само. Ну, якщо що, то він зараз не може грати, тому я зняв взагалі то відео і придумав про нього. Бо я тільки що, ну, бо я перед тим, як знімав відео, то я дивився мого друга спеціальне відео. І потім захотів зняти собі, ну, і я зняв. Окей, 27, 26, яке 27? Що я говорю? От тепер вже 27. 28. 29. А, як пройти? Що це за зарва? А ні, то імпосибяч. Fast respawn. Та я не хочу fast respawn. Та не предлагайте мені всякі штуки за робукси. О, там ще одна горка. Ви бачили? Ну, може, то просто мій друг дивиться. Ну, я не знаю, чи він бачив. О, та горка то була. Окей, раз, два, три. Прогрес. 33. 33 мінус один. Ну чо, даже тут цифру зробили. Ну, просто моєму другу надоїла та цифра. Тільки, ну, якщо комусь вона подобається, то, я не знаю, ставте дизлайки, чи що, робіть, що хочете. Може, не дивіться канал просто і. Ну і тепер отак. Окей. Окей, окей. 44, 44. Вау, 45. 46, моя любима цифра. Тільки не робіть. А! О, 46. 46, 46, 46.
Окей, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 50. Я впав в кінці. Ну, може, то просто мій друг дивиться, значить, я не знаю. 55, 56, 0. Та ні. Ну, що я завжди помираю? Ну, в кожному моменті, реально, в кожному відсотку я хоч один раз мушу померти. Та ні, я вже в 57 не помер. 59. Окей, 60. Та ні, то я посім'ять. Ні, то реально я посім'ять. О, 62. 63. 63. 64. 64. 65. О, моя любима горка в цій грі тепер. Ну, і взагалі в реальному житті. 67 моя любима цифра. О, 67, 67, 67, 67. Отак. Ну. Окей, давайте вже просто проходити. Ну, мій друг, якщо ти зараз його дивишся, то я можу. Ну, мені не дають на комп'ютері зараз Tower Creator пограти, бо в мене новий аккаунт. Ну, я можу на телефоні, бо вже не новий аккаунт, вже пупік аккаунт. 70. 72. Дайте мені просто пройти той. А, той. Дайте мені пройти. Понятно. 73. А, ну. 74.
Окей, 75. Скільки відео? 15 хвилин. 77. Ні. 78. 79. Да блін, ну чого я завжди падаю? Чого я? Ну реально, я завжди падаю. 80. Хоч я і про на комп'ютері, я не знаю, я не можу нормально управляти. Хоч я і про, коли рівні складні зробили. Значить, ну, значить, я проігрую завжди. Значить, я частіше проігрую, бо, ну. Окей, ну. Та блін. 16 хвилин вже. Раз. 84, 80. Ну, о, да блін. 83. 85. 86. А я 85 далі. 86. 87, 88. Ну, окей, ну відео вже довге вийшло. Так що мій друг має що дивитися, бо він виложив відео тільки на 6 хвилин. А ну. Що? Він навіть грає? Він зараз грає чи ні? А що це за штука? Може, мій друг є тут? Я не знаю. Ну, тільки він на комп'ютері грає, напевно. Чи то він взагалі не друг, а грає. Окей, 95. 96. 98. 98. 99.
Ну і що я пройшов в тому відео? Я пройшов один цілий одну. Я пройшов половину другого ворлда і цілий третій ворлд. Ну і якщо ти хочеш ще відео спеціальне, то напиши просто в коментарях або просто позвони до мене і скажи. Окей. Ну, якщо ти взагалі не дивишся то відео, ну, то мій друг, то я не знаю. Окей. Я не знаю, чи він може грати зараз. Просто. А? Ні, ні, ні. Бле, бле, бле. Окей. Всім.